Так, печемо на вечерю булочки. Дивіться, тут 200 грам молока влив, тоді одне яйце, 60 грам, ні, 40 грам вершкового масла, тоді 3 ложки олії налив, цукру 2 ложки, ну, можна 3, можна 2, ну, щоб не дуже. Воно, бо як багато, то воно затормозить, не буде підходити. 30 грам дріжджів живих і пів чайної ложечки солі. Так, тепер додаємо ось просіяне у мене борошно, додаємо борошно. Добавляємо потихеньку, потроху, щоб одразу не забити. Взагалі тут повинно бути грам 300 борошна, ну зараз подивимося, скільки його получиться. Я так не дуже доважуюсь, то що борошно буває різне, яке добре одразу попадаєш, а яке сипеш, сипеш, воно пливе, нічого йому не зробиш. Так, це трошки ось булочок спечу на вечерю, таких свіженьких. Так. Подивлюсь зараз, може і хватить цього. Ну, зараз замісю і покажу. І так, ось дивіться, яке тісто вийшло. М'якеньке. Так, відправляю назад його в миску, накриваю і ставлю, хай підходить. Так, ось будуть мої булочки. Бачите, як підійшло тісто. Вон гарненько. Зараз розкидаю на такі булочки маленькі, хай спершу підходять, а тоді вже будемо формувати самі булочки і тоді вже пекти. Я покажу як. Будуть рогалики з маковою начинкою. Зараз я ось попробую скрутити. Беремо отак от.
Оце такі. Не рогалики, а рогалички. Маленькі.
Маленькі, да.
О. Зараз. Так от. Ось дуже затіняти.
Що ти тут? Маленькі рогалики крутиш?
Рогальці.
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 Да.
От. Рогалючки. Ну, будемо далі крутити. Ось витяг наші булочки, дивіться, які красавиці получились. Дуже красиві. Дуже гарні. Ну, добре. Це нам, Ну, вони смачні будуть, це нам хватить днів на три.
Надіємося, що смачні будуть. <laughs> Подивимося на твій апетит.
Може, і Ага, може і на два. Ну, Ага.
Який він буде. Ну, сьогодні поп'ємо з чаєм, завтра подивимось.
Ну, Да, це таке вже діло.